Вітаю на каналі EduEducator, з вами Світлана Сергіївна, і це урок англійської мови. Сьогодні поговоримо про майбутні часові форми, які існують в англійській мові. Майбутнє може висловлюватися різними способами, і один із них – це future tenses. Future tenses – це всі ті часові форми, які мають в своїй назві future, тобто future simple, future continuous, future perfect та future perfect continuous. Наступний спосіб – це теперішні часові форми, такі як present simple та present continuous, за допомогою яких ми також можемо висловити майбутнє. Ну і конструкція be going to. Вже не кажу про модальні дієслова, але про це у іншому відео. Розпочнемо із future tenses. Для зручності я зробила таблицю вам і над кожним часом надписала саме характер дії. Розпочнемо із future simple. Це дія п'ятдесят на п'ятдесят. Це припущення, які базуються на тому, що я думаю або собі уявляю. Обіцянки, погрози, попередження. Слідкуйте за своєю інтонацією, бо I'll be back – це може бути і погроза, і попередження, і обіцянка. Рішення прийняті на ходу. Тобто, наприклад, якщо ви щось замовляєте в ресторані, I will have, і називаєте, що там, salad, a sandwich. Пропозиція своєї допомоги, типу, я допоможу тобі. Ну і, звісно, там є виняток один, коли дія відбудеться сто відсотків і від нас абсолютно не залежить. Наступний tense – це future continuous. Future continuous позначає дію, яка триватиме в конкретний момент у майбутньому. Тобто завтра о сьомій, або завтра в цей самий час, або через місяць у цей самий час щось відбуватиметься. Далі Future Perfect та Future Perfect Continuous відбуватимуться до якогось моменту в майбутньому, тобто до, наприклад, дві тисячі тридцятого року, чи до вісімнадцятої години завтра щось Present Perfect відбудеться, завершиться, а в Present Perfect Continuous триватиме протягом певного проміжку часу. Не будемо плутати його із Future Continuous, того що там ми просто зазначаємо, в який час дія триватиме. Барі, ти дуже підходиш. Дуже. Чи використовувати ці часові форми у усному мовленні – справа ваша. І якщо ви вже так вирішили, тоді логіку і переклад можна використати собі у допомогу, аби правильно обирати граматичну форму. Візьмемо дієслово «читати», звичне уже нам, і провідміняємо його у кожній часовій формі. Future Simple. Прочитаю, може так, може ні, не знаю. Future Continuous. Читатиму. Завтра о шостій. Future Perfect. Прочитаю до якогось моменту в майбутньому, тобто прочитаю до завтра.
І Future Perfect Continuous читатиму протягом трьох годин або читатиму протягом двох днів до завтра до вісімнадцятої години. Візьмемо дієслово їхати. Future Simple. Приїду. Може так, може ні. Future Continuous. Їхатиму завтра о дев'ятій ранку. Future Perfect. Приїду до завтрашнього дня. І Future Perfect Continuous. Завтра до дванадцятої їхатиму уже вісім годин. Трошки він буде сопти. Наступне для висловлення майбутнього – це теперішні часові форми. Present Simple використовується для розкладу руху і для програм, якщо йдеться про програми, фільми. Тобто, якщо я скажу, що фільм розпочнеться через п'ять хвилин, це Present Simple, тому що це його програма, його завжди пускають о такій годині. І неважливо, я кажу, починається чи почнеться, це все одно Present Simple. Present Continuous – це для fixed arrangements in the near future, це для майбутньої запланованої дії. Дію цю може планувати лише людина. Тобто, якщо я кажу, я лечу завтра в Париж, до прикладу, тобто я лечу, форма present continuous, так як прямо зараз це відбувається, але значення майбутнє. Тобто це означає, чому це arrangement? Це запланована дія. Тобто я не просто кажу, що я лечу, це дев'яносто дев'ять і дев'ять того, що дія відбудеться. Тобто я вже забронювала готель, забронювала, е, квиточки, уже про все домовилась, написала заяву на відпустку. Ось це усе у мене present continuous. І на сьогоднішній день ми розглядаємо ще конструкцію be going to для майбутнього значення, яка перекладається як збиратися, щось робити. Тобто це щось про плани, про наміри, про наші амбіції. І це такі плани, але ще поки що для цього ми нічого не зробили. Тобто, я кажу, я збираюся а, влітку відвідати свою подругу, наприклад. Так? Тобто я ще не знаю ні місяця, ні дати, нічого не забронювала, але маю такий намір. Чи, до прикладу, я збираюся стати інженером. Тобто я ще нічого поки що для цього, скажімо так, не вжила ніяких заходів, але щонайменше вже маю такий собі таку амбіцію, я хочу цього е, у найближчому майбутньому. Тобто, якщо ми кажемо, порівнюємо, так, е, present continuous, коли я вже точно знаю, я це роблю, не зараз, а в майбутньому, то тут я збираюся. Я збираюся, я собі приблизно розумію, коли це має відбутися, але а, ще нічого для цього я не зробила.
Be going to – це може бути також припущення, але воно базується на якомусь доказі. Тобто я маю для цього підстави, щоб зробити це припущення. До прикладу, я бачу на вулиці темні хмари, відчувається така паркота, і я кажу, збирається на дощ, на дощ. It's going to rain. Або, наприклад, я дивлюсь гонки і бачу, що зараз автомобіль вріжеться у інший. І знову ж таки я використаю be going to. Або бачу, що ось-ось на моїх очах щось відбудеться, це також be going to. Варі, подивись. Ти щось хочеш сказати? Не будеш кричати тепер? Ну і куди ж без практичної частини? Зараз ми попрацюємо наступним чином. На ваших екранах буде таблиця, звісно, використовуйте її, користуйтеся. Пам'ятайте, що перед, що у мене написані в таблиці лише присудки. Це означає, що перед ними має бути виконавець дії, підмет. Так? Підмет, потім присудок і далі вже додаткові члени речення. Так? Тобто, якщо я, мені потрібно підставити, я спочатку додаток підставляю, тобто кого, кому, кого, у кого. І далі обставина. Обставина – це коли, де, як, і вона може стояти або в кінці речення, або на початку речення. Десь ви можете відчути інтуїтивно, десь можете перевірити себе за допомогою, наприклад, штучного інтелекту. Я вам допоможу злегка із виразами, вони будуть під українським варіантом. Ну і далі будете пробувати свої сили, писати, записувати речення в правильній формі, ну і перевіримо його уже потім разом. Не разом, а разом. Завтра їй виповниться шістнадцять. Який це час? Це щось таке, що від неї не залежить, стовідсотково відбудеться. І це що? Так, це future simple. Вираз виповнитися шістнадцять turn sixteen, як повернути на шістнадцять, так? А, отже, речення звучатиме She will turn sixteen tomorrow. Друге речення. До кінця наступного року вона вчителюватиме уже двадцять два роки. Послухайте, у мене є до. Якщо до, це точно якийсь perfect. Я кажу, вона вчителюватиме уже двадцять два роки. Тобто я кажу про період, акцентую на цьому увагу. І він говорить про тривалість. Відповідно, це буде future perfect. Вчителювати, ви знаєте, teach. Отже, речення буде звучати наступним чином. By the end of the next year, she will have been teaching for twenty-two years. Наступне речення. Завтра о шостій ми будемо працювати в саду. Я кажу не просто завтра щось зроблю, а я працюватиму, дія триватиме. Я ще й вказую точний час, коли це відбуватиметься. Я не кажу період, не зазначаю скільки, я просто кажу, о котрій годині вона відбуватиметься. Відповідно, це future continuous. Work in the garden – працювати в саду. І працюємо з першим словом у виразі, бо це дієслово. Відповідно, у мене We will be working in the garden tomorrow at six o'clock. Наступне речення.
Це не припущення, це просто твердження. Джек не вивчить вірш до завтра. Я чую знову до, і я розумію, що це future tense, якийсь perfect, тільки питання просто perfect, future perfect simple чи future perfect continuous. Дивимося, чи є тривалість. Вивчить, щось зробить, завершиться. Відповідно, це у нас просто future perfect. Вивчити вірш learn a poem by heart. Працюємо з дієсловом learn. Jack will not have learned a poem by tomorrow. Я ще можу will not скоротити до won't. Так, воно звучить як want хотіти, але пишеться інакше. W O N apostrophe T. Won't. Jack won't have learned a poem by tomorrow. Наступне речення. Вони одружуються завтра. Я розумію, що це щось одружуються, типу як теперішній час, як зараз, але не зараз. І плюс до того всього це дія, яка запланована. Це сто відсотків вже гості, гостей запросили, або розпис, наприклад, до прикладу, домовилися за розпис, або за ресторан, або навіть це будуть, скажімо, пара і свідки. Ну, тобто, в будь-якому випадку це запланована дія. Тому це що? Це present continuous. Одружитися get married, і вираз у нас буде речення They are getting married tomorrow. Автобус приїде о двадцятій. Ну, неважливо, чи приїде, чи приїжджає, завжди, чи через п'ять хвилин. Це у нас що? Це у нас розклад руху транспорту, і це завжди present simple. Приїздити буде arrive, відповідно речення The bus arrives at eight p m. Влітку я збираюся відвідати своїх друзів у Нідерландах. По-перше, я не кажу, ну, якби я збираюся, маю такий намір, маю такий план, я ще не знаю, коли точно це відбудеться, в який, яку точну дату, я ще не бронювала готель. Відповідно, це що у нас буде? Це конструкція be going to. Тобто в планах є, наміри є, але допоки ще немає ніяких дій до того. Відвідати друзів, visit friends. I'm going to visit my friends in the Netherlands in May. Чому the Netherlands? Бо це королівство. А ми пам'ятаємо, що якщо назва країни має у своїй назві або за своєю сутністю, це, до прикладу, королівство, республіка, ем, штат, до прикладу, або щось автономне, тоді у мене перед назвою буде the. Ще для вас маю таблицю майбутніх часових форм. За нею заходьте у опис під відео. Можливо, серденько чи thumb down можна залишити під цим відео. З вами була Світлана Сергіївна. До нових зустрічей!